Так, друзі, дивіться, трішечки вам технічних характеристик. Даний у нас лущильник іде 2,6 метра причіпний. Вот, значить, всі у нас причіпні лущильники, вони мають систему тандемного катка для ефективного розбивання грудки та зворотнього ущільнення ґрунту. Тобто, що саме маю на увазі? Дивіться, каток іде тандемний, він опорний, тандемний і у нас іде шарнірне з'єднання. Тобто, дивіться, якщо ми його просто візьмемо, так от зараз він зараз стоїть в транспортному положенні, ми візьмемо зараз каток, дивіться, він, бачите, він на шарнірах. От. Це дуже правильно, тому що при робочому положенні він зразу кладеться на всі два катка і дуже щільно прибиває всю грудку. Далі, в майбутньому, хто взяв собі, наприклад, собі навісний 3,2 лущильник, 2,6 лущильник, то ви можете спокійно замовити окрему систему, причіпну систему у нас, поставити, і у вас вже превращається сам лущильник уже повністю в причіпний. Він стає з навісного в причіпний. Тобто всі формати розглядаються. Але дивіться ви уважно на те, що при замовленні лущильника ви повинні розраховувати на кінські сили свого трактора, під свої поля, під ґрунти, що я маю на увазі про те, що ви повинні розуміти те, що є ли у вас бугри або якісь у вас там спуски або підйоми, тому що робота лущильників повинна бути 13-15 км за годину. Тому набирайте, підберемо правильний агрегат під ваш трактор.